Усім привіт! Вітаю вас на каналі Кіссон. Сьогодні, як бачите, ми знаходимося в такому домашньому затишку, адже я вам розповідатиму про чудові засоби для кімнатних рослин, якими вже давно користуюся сама. А саме про лінійку спреїв Доктор Хелп. Тож ставте вподобайку під цим відео та не перемикайтесь. Кожен, хто любить рослини, знає, для того, щоб квіти радували своєю красою, за ними потрібен догляд. А Доктор Хелп є нашим маленьким помічником у цій справі. Доктор Хелп – це набір засобів, який забезпечить усім необхідним ваші рослини. Від спреїв, що дарують квітам бурхливе цвітіння, до профілактичних засобів від хвороб та шкідників. Доктор Хелп має рішення для будь-якого випадку. А зараз я хочу вам розповісти трішки детальніше про кожен з цих засобів. Доктор Хелп для цвітіння. Розроблений для квітучих рослин. Цей спрей подарує їм яскравість кольорів та тривалість цвітіння. Фунгіцид бореться з хворобами, зупиняє їх поширення та здатен стати надійним захисником при щомісячному профілактичному застосуванні. Універсальний спрей. Завдяки своєму збалансованому складу він підходить для багатьох рослин. Дбає про їх здоровий вигляд та стан, навіть за несприятливих умов вирощування. Спрей поліроль для листя надасть вашим листочкам гарного кольору та блиску. І після нанесення навіть пил на ваших листочках буде осідати менше. Спрей інсектицид знищує шкідників і захищає рослини від кліщів, білокрилок, попелиць та інших. Як же користуватися серією добрив Доктор Хелп? Я раджу вам дивитися інструкцію на упаковці. Проте кожен з цих засобів легко застосовується шляхом розпилення на листя. Тож з лінійкою Доктор Хелп ваші зелені друзі будуть здоровими та квітучими, а ваш домашній сад буде повен життя та краси. Ідеальний стан ваших домашніх рослин – це просто завдяки Доктор Хелп.